Що буде відбуватися сьогодні, не сьогодні, а 19 травня в нашому місті, взагалі, напевно, по Україні. Ми зараз поговоримо з організатором цієї акції, а саме Козак Настя, Кошельник Вікторія та Марцонь Сергій. Добрий вам вечір. Дякую, що знайшли пару хвилин завітати до нас.
Доброго вечора. Добрий вечір.
Розповідайте, 19 травня свято вишиванки в Хмельницькому і в Україні. Звідки взагалі з'явились, не знаю, мислі, думки, ідеї, щоб зробити таке круте шоу у нас в місті?
Зокрема, в місті, не історія свята. Ну, отож, в місті ідея з'явилася саме у студентської ради Хмельницького національного університету ще минулого року.
Давайте в місті.
Вперше в місті організували День вишиванки 2015. Ну, такі на рівні ініціативи, мало було підтримки, проте, коли в підсумку залучили понад 1000 людей, були в шоці, в приємному шоці, і зрозуміли, що цьогоріч будемо готувати щось більш масштабне, адже цього року це свято набуває ювілейного характеру, 10-те проводиться.
В Україні.
І 10-те в Україні, так, і саме цього року це набрало всесвітніх масштабів. Офіційна інформація з минулорічного заходу – це те, що День вишиванки святкували країни діаспори, це офіційно затверджено понад 50 країн. А неофіційно набагато більше, тому цього року організатори свята, організаційний комітет, які це започаткували, звернулися до президента України з проханням затвердити саме дату, офіційно так, дату Всесвітнього дня вишиванки, вже не всеукраїнського, а всесвітнього.
Офіційний, да? Круто.
Тому, звичайно, не можемо стояти осторонь, вирішили долучитися, провести масштабне дійство і у Хмельницькому. І саме дійсно масштабне, готуємо багато всього, до останнього тримали в секреті, що саме це буде, лише...
А сьогодні, я так розумію, все всплило.
А сьогодні, так, лише саме сьогодні це все дійсно ми оприлюднили таким ривком, тому що дали прес-конференцію, одразу за 3 дні до заходу ми розкрили всі свої карти і вже тепер агітуємо, чекаємо, щоб було, в першу чергу, щоб було сонячно, тому що погода нас трошечки лякає.
Ну, я думаю, якось воно всі, знаєте, всі думками об'єднаються, всі українці по всьому світу, і буде повсюду біля кожного українця сонечко десь якесь.
Дуже надіємось, дуже.
Буде дощ, але сонечко буде в голові.
А зачекайте, в Україні 10 років проводиться, а в Хмельницькому?
Так, в Хмельницькому вдруге.
Друге.
Вдруге.
Вдруге.
А, ну, ще не молоде, молоде свято, але вже таке масштабне.
Так.
А от, скажімо так, чим хто тут займається? Скільки людей залучено до організації?
Угу. Ну, безпосередньо організація свята, вона так поєднала собі досить потужний організаційний комітет, тому що у нас основним таким епіцентром всього є молодіжна громадська рада при управлінні молоді та спорту Хмельницької міської ради. Це новостворений орган, і саме громадська рада проявила ініціативу провести от такий потужний, потужний захід. А вже оголосили, що відбувається таке свято, і залучили до цього максимум наших громадських організацій, студентських рад нашого міста. І от те, що ми в підсумку маємо сьогодні, це заходи, які нам подали, грубо кажучи, інші наші колеги. І є таке новшество, те, що започатковуємо ми, це акція народження у вишиванках.
Так, давайте тоді детальніше.
Що це за акція?
Я просто привідкрию карти на рахунок молодіжної громадської ради. Просто Настя є голова вже, давай не будемо вже, знаєш, вже всі прям карти розкриємо. Настя є голова цієї громадської ради, я також член цієї громадської ради, але то вже таке. Так от, акція «Народжені в вишиванках». Що там буде?
Ось, це акція, яка пішла першочергово із Чернівців, звідки прийшло до нас саме свято День вишиванки. Вона має на меті от подарувати вишиваночки новонародженим діткам, які народилися от безпосередньо вранці, от за декілька годин, відколи в нас настало 19 травня, немовлятки, які народилися, подарувати їм вишиваночки, щоб продовжувати наші українські традиції і вже з самого такого народження, з самого дитинства прив'язати цим діткам любов до України, до нашого всього українського, вишиванки зокрема.
Слухайте, зараз, напевно, вся дівоча аудиторія так, ой, це так мило, блін, які класні, молодці.
Це більше половини, але зараз, да, точно.
Так, я просто, Настя, я знаю, що ти можеш багато говорити, ще люди сидять.
Звичайно.
Друзі, давайте так, за які конкретні там моменти, деталі саме ви відповідаєте? Настя, так, ну я розумію, це голова там такого роду.
Ну, вона потік думок. От саме ідейний натхненник.
Так.
А ми відповідаємо безпосередньо виконавці, і також є деякі ідеї наші реалізовувалися. І от одна із ідей, яка виникала, і через те, що в нашому місті дуже потужний велосипедний рух, то громадська організація «Критична маса», який є організатор Сергій Петрович, вони організовують велопробіг у вишиванках, який відбудеться, десь починається збір о 12 годині дня в парку імені Чекмана на мосту, стартує о 12:30, маршрут нам невідомий, так як це тільки організатори знають, і фінішує він на Майдані Незалежності. І там вже можуть самі ці люди, які на велосипедах, приєднатися до грандіозної як будівництва вишиванки з людей у вишиванках, тобто до встановлення рекорду.
Круто, круто.
От Сергій вже підійшов до наступного нашого етапу, розкрив наступну карту.
Я вам так скажу, в нас реально 8 хвилин, чи ми встигнемо?
Ми встигнемо.
Встигнемо, все, тоді давайте <laughs> продовжимо.
Все встиг.
Наступний етап.
Давайте. Добре, наступний етап, він є центровим, це є наш рекорд. Реально будемо бити рекорд, будемо його реєструвати. Адже минулого року ми зробили таку штуку, як найбільша вишиванка із людей у вишиванках. Це дуже-дуже було потужно, але було тоді на рівні такого ініціативного рекорду, адже не змогли ми тоді його зареєструвати, а цього року кинули заявку, знайшли меценатів, офіційно реєструємо рекорд у Книзі рекордів України, очікуємо близько 1000 людей, хоча в рамках так 500 тисяч людей, збільшимо контури цієї вишиваночки, відтворимо орнамент вишивки в певних там фрагментах, знову ж таки готуємо завчасно це все, малюємо контур на Майдані, заповнити повністю її людьми, залучити до цього громадськість, владу, чиновників, різних працівників, молодь, все місто, все, що є, адже Хмельницький йде на рекорд, і про це має знати вся Україна і, надіємося, світ, адже Всесвітній день вишиванки.
Всіх, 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 всіх. Так, продовжуємо.
Тому 13 годинка, наголошуємо Майдан Незалежності.
12. В мене написано в прес-релізі 12.
Рекордно 13:00.
Ага, все. Ага, рекордний флешмоб вишиванки, твій генетичний код С13.
Так. Так, так.
Далі я передаю слово Вікторії. Вікторія, в нас іде далі конкурс краси.
Так.
Детальніше, будь ласка.
Можу розповісти детальніше. Ну, конкурс краси, як ми звикли. Що це таке? Це дівчата вже більш дорослого віку, такі зрілі дівчата, вони просто показують там якісь гарні свої вбрання, демонструють свої таланти, показують свої інтелектуальні здібності. А тут трошечки іншого формату. Це вже більш для менших таких діток, щоб їх також зацікавити. Це учні шкіл, там перших, четвертих класів, які просто, це буде конкурс пан та пані вишиваночка.
А, це малесенькі такі, да?
О,
Так.
Ще?
дітки.
Ні-ні-ні.
Слухай, дуже круто.
Міні, да, міні-пан та пані
А ну-ка, дай мені цей приз.
А, <laughs> тебе немає прес-релізу.
вишиваночка.
Так, я просто про не бачиш і так, знаєте.
Немає. Угу.
Так, організатором виступає Хмельницька обласна громадська організація ініціативної молоді Проскурів.
А, чекай, в мене ще один є. Проскурів. Так.
Так, саме вони це будуть організовувати. Це буде зразу після рекордного цього флешмобу на майданчику на сцені біля кінотеатру Шевченка.
Класно, так.
Так само в цей час, саме в цей саме час, буде відбуватися на Майдані Незалежності також за допомогою нашої учнівської молоді і Центру стратегічних ініціатив буде відбуватися ще один такий флешмоб. Будуть всі запускати повітряні змії.
Куди будуть їх запускати?
Просто в небо.
Чи як називається?
Походять, походять.
Просто в небо будуть запускати повітряні змії в символ миру. Ну, скажімо так, ну, це буде такий собі символічний знак миру.
Угу.
Це також на Шевченка відбувається, так?
Ні-ні.
Ні, це буде на Майдані Незалежності. Це буде паралельно, так.
Ага, це все на Майдані.
Саме на Майдані.
А, там то, там то.
Да.
Слухайте, а скільки взагалі локацій є, де що відбувається? Ще ж так розумію, напевно, і парк чи як воно, напевно, щось буде відбуватися, так?
Багато.
Шевченка?
Ну, <laughs> правильно, якщо
Ну, там, зокрема, знову переходимо до наступного пункту. Ще готуємо на 16-ту годинку від Центру стратегічних ініціатив квест, вишиванка квест з історії нашого міста, і там же він об'єднує собі дуже-дуже багато локацій, тому на завершення ще знову всі побігають по всьому місту, грубо
Побігали по місту.
інтерактивний такий, цікавинка буде.
кажучи. Так, це квест для усіх бажаючих, але так зосереджуємось, в принципі, на молодь, учнівську, так і студентську. От Наталя Шмурікова підготувала дуже-дуже чудові призи. Це книги, це диски, це українське, це етнічне. Переможець, як вона сьогодні на прес-конференції зазначила, переможець отримає все. Чи це буде одна людина, чи команда, вже подивимося у день вишиванки. От, тому <laughs> мотивація така дуже-дуже хороша та висока.
Круто.
Ось ви кажете, запрошуються до квесту всі бажаючі, а взагалі до там побиття рекорду, запускання зміїв, хто?
Усі обмежень жодних.
Абсолютно, обмежень ні вікових, ні просто приходьте, хто хоче, ми всіх запрошуємо.
От
Тому що до рекорду мають бути залучені всі мешканці. Ми робимо історію нашими руками разом.
Боже, прям так теж <laughs> так круто. Так, ну, не вірите, трохи українські мурашки десь побігли вже в мене. Це класно. Взагалі, ви знаєте, ну, відверто скажу, я російськомовна людина, але десь там, напевно, рік назад купив собі кофту з гербом і да, каюсь, нема в мене вишиванки. І потрібно.
Ого.
Да, вибачте, да, все.
О, присідай.
О! <laughs> Так от, вже я так думаю, що потрібно, напевно. Вже настав той час, Денис, що
Ще 2 дні, ще 2 дні.
Ще 2 дні є, да.
купити, ще 2 дні в мене є. Треба купити все ж таки вишиванку і відвідати ці, не знаю, чи всі заходи, але, напевно, по максимуму.
Так, запрошуємо, чекаємо дійсно усіх от на Майдані, і там же ми озвучимо, який план заходів далі буде, куди кожен зможе долучитися. Ще раз наголосимо на це все, щоб громада почула, ті, хто вже виявить бажання, хто зможе, тому що завжди дуже багато є таких моментів з вибором часу, коли це краще проводити, адже будній день, День вишиванки, він стабільно у будній день святкується, тому, але все-таки перша година, обідня перерва. Це не буде довго, це реально так десь годинка, півгодинки, більше часу не потрібно, щоб встановити цей рекорд, тому намагаємося якось так підлаштуватися
Для всіх, так.
Ну що ж,
Ну це правильно.
для всіх.
да.
Я от хочу сказати, от, можливо, хтось от сьогодні подивився ефір так і забувся, де, що, коли там починається, де можна знайти оцю от офіційну інформацію, де велопробіг, де от, там вишиванка квест, от де це можна все прочитати.
Підготували афішу, прес-реліз, розіслали представникам ЗМІ. І, зокрема, є соціальні мережі сторінка, яка так і називається «День вишиванки у Хмельницькому», і вже другий рік поспіль ми усю інформацію висвітлюємо там. Як і анонсуємо, так і вже після звітуємо саме у цій спільноті. Тому, будь ласка, є бажання, долучайтеся, День вишиванки у Хмельницькому, шукайте, усе буде висвітлено там.
Круто, круто.
Клас.
Я думаю, так, ти підеш?
Всі приєднаються, я думаю, я приєднаюсь. У мене, на відміну від тебе, вишиванка є. Бери з мене приклад, і з цих дівчат і хлопців тим більше. Я думаю, що ми всі хмельничани, як максимум, по максимуму відправимося на святкування цього дня, адже його потрібно висвітлювати в своєму серці, в своєму житті, як по максимуму дійсно.
І навіть якщо хтось не зможе бути присутнім, просто в цей день одягнути вишиванку на ту саму роботу, в
Так, це
Так.
школу, в університет, просто бути навіть такою частинкою цього свята.
точно. Знаєте, і так, напевно, якось так воно співпало, да, що 10-й ювілейний день вишиванки в Україні. Прям ювілей такий. Україна перемогла на Євробаченні.
Так.
Слухай, от реально, що це за день такий? Чи це холодно, чи що одні мурашки бігають. Прям от Україна і все. Прям така от сама-сама крута вже країна так сталася. Дякую вам. Дякую, напевно, в першу чергу за те, що ви можете і знаходите сили, здоров'я, не знаю, наснагу, творчість, щоб робити такі круті речі не тільки в Хмельницькому, взагалі в Україні. Дякую вам. Сподіваємось, що всі українці, і хмельничани, і українці по всьому світу долучаться до цього свята.
Дякуємо вам за запрошення і наголошуємо, що чекаємо усіх бажаючих 13:00, 19 травня на нашому Майдані Незалежності.
Ми також сподіваємося.
Вишиванка обов'язкова.
Ось так, круто.
Так, а ми прощаємось з вами. У нас були чарівні гості, як завжди. А ми прощаємось до завтра, до 19:00. З вами було шоу 316.
Бувайте, друзі, бувайте. До завтра, до завтра, до вечора.